Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимось мій догляд за обличчям у січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Кому цікаво, приєднуйтесь і будемо з вами переглядати. По-перше, що вам хочу показати, це буде ось така двохфазна міцелярна вода з оліями. Е, мені якось поки вона така незрозуміла, ця міцелярна водичка. Вона макіяж знімає, але вона залишається неприємна така олійна плівка на обличчі. Треба зразу її змивати. І ще було таке неприємне якесь відчуття печіння очей. І навіть коли я її змила, все рівно очі сльозилися і пекли. Не знаю, поки буду ще тестувати її, а там побачимо. Це от від Biocon двохфазна міцелярна вода з оліями. Написано, що можна використовувати і для очей, і для губ. двісті мілілітрів об'єму, коли відкрила. І кому цікаво, можете почитати склад, хто виробник і так далі. Ось така. Вона ось так ось змішується. Гарненька така, з блискітками, але якось мені поки не дуже комфортно з нею. Далі покажу скраб. Він знаходиться в ось такій баночці. Пересипала в таку баночку, тому що залишалось не так багато і було незручно його діставати. Це скраб від About, About Face, мабуть так. Купувала якось його в Аврорі, дуже бюджетно коштував, тому і вирішила його спробувати. Це була така пляшечка у вигляді листочка алоє зеленого кольору. Мені подобається, що легко наноситься, не травмує шкіру обличчя. Він ось такого кольору бежевого, з такими мілкими частинками, які не травмують шкіру обличчя. Добре скрабує, вибілює чорні цяточки, добре вибілює шкіру і при цьому їй достатньо комфортно. Не стягує та має рівний тон шкіра. Непоганий, залишилось трішечки, довикористовую до кінця. Так, далі, на заміну цьому скрабу Ось такий. Купувала його у Єві по акціях з натуральними ензимними, натуральний ензимний скраб. Ось такий от Eveline Cosmetics Beauty Glow. Тут є така наліпка для обличчя два в одному Beauty Glow. Натуральні ензими бромелаїну і папаїну, частинки рису і волоського горіху, активоване вугілля, лактобіонова кислота, екстракт полуниці та пробіотики об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такий. Не використовувала раніше, але мені вже в коментарях писали, що подобається, що він непоганий. Ось такого кольору, достатньо густенький такий. Будемо використовувати. Аромат приємний. А далі пінка у мене від Екель. Ось така пінка для вмивання обличчя от Екель з гіалуроновою кислотою сто мілілітрів. Також є наліпка ось така. Кому цікаво склад. Сама пінка у тюбику. Ось такий тюбик сто мілілітрів. Коли відкрила. Дуже вона мені подобається. Тут їй залишилось трішечки, вже розрізала. Ну, буквально, мабуть, увечері і, мабуть, ще на раночок. Використаю і все. І в пустих пляшечках, в порожніх пляшечках вам про неї все розкажу. Зараз поки не буду. І на заміну їй купувала, вже не пам'ятаю, ой, де ж це я? В Єві. Да, в Єві ось таку пінку з вітамінами Есхумі сто мілілітрів, ось таку. Також є наліпка Made in Korea. Пінка для вмивання обличчя з вітамінами Есхумі сто мілілітрів. Кому цікаво, можете все почитати. Сам тюбик тут знаходиться. Ось такий доволі симпатичний. Раніше таку не купувала. Вона зафольгована. Хочу відкрити, щоб подивитися, яка вона. Вона, мабуть, така, як є Векель. Да. Така, як Векель пінка. Думаю, буде добре піниться і добре шкіру промивати. Ось така.
Так, далі ось такий тонік зараз використовую для обличчя, ось такий Арома Код Face Tonic для всіх типів шкіри, освіжаючий, з тремелою та гінконго білоба. Коли відкрила, ось буквально на днях, кому цікаво, для всіх типів шкіри, освіжаючий, екстракт гінкго білоба, бурштинова кислота тут є, екстракт кіпрея іван-чаю. Ось, ось так відкривається. Колір звичайний, він не густий, ось такий. Аромат якоїсь такої трави, щось таке. Ну, використовую, мабуть, раза два вже використовувала. Ну, хочу ще протестувати. Поки мені подобається, буду використовувати. На заміну цьому тоніку у мене немає поки нічого. Я ну, поки ще нічого не прикупила, тому тільки-тільки відкрила, тому що. Так, далі. Далі у мене є. Далі у мене в Єві я прикупила ось така на новорічні свята були акції по догляду за обличчям у Єві. Купуєш дві позиції і одну береш у подарунок. Та, що найдешевша, пройде в подарунок. Я скористалася цією пропозицією і купила крем для обличчя від BioAqua, ні, від Sadoer. І ось таку масочку купила. І крем навколо, для шкіри навколо очей мені дали у подарунок. Ось така маска BioAqua. Всі її так рекомендують в Ютубі. Є така наліпка тут. BioAqua подвійна маска для обличчя, очищувальна сто грамів з подвійною маскою. Ну, вона так переділена. Це сама коробочка, зараз покажу саму баночку. Це пластикова баночка, ось така. Коли відкрила, тут є така лопатка, ложечка, шпательочок, щось таке. Ну, я ним не можу наносити, мені невдобно, я наношу пальцями. І тут отак відкривається. Це зелена, яка очищуюча, її рекомендують наносити на ніс, на лоб, Т-зону. І інша Ось така, якась бежева, така руда по кольору. Це для живлення шкіри, для зволоження шкіри. Ось така. Наноситься на щочки, на підбородочок. В общем, ось така. Використовую. Разочок, мабуть, вже і пробувала її використовувати, наносила і зелену, і цю бежеву. Ну, поки не можу нічого сказати, що там щось робить вау. Так, дійсно, трішечки звужує пори зелененька. Бежева трішки їх як зволожує, трішки живить шкіру. Ну, не скажу, що є якийсь ефект прям вау, це супер, я буду ще таке купувати. Поки ні, поки якось я її тестую. Далі тканинні масочки. У мене всі ті, якось руки не доходять їх використовувати. Ось такі у мене. Тут також є патчі в А Т Б купувала. Монсап з вітаміном С. Тут одна пара патчів, і вони дуже е, такі удобні, комфортні, ось так саме наносяться е, на шкіру під очі. Вони мені дуже подобаються. Треба якось використати, виділити час. Склад кому потрібен. Прикольні, мені подобаються. І також тканині масочки. Тут і Садуер є, і Майджес. Якось в холодне время мені зовсім не хочеться використовувати. Ну, треба себе якось заставляти. Ось така у мене ще є. Тут із гранатом є, і з кавуном. Ось такі. Це новенькі я купувала в копійочки Beauty Mask з кавуном, з манго, з вишнею, з маракуєю, ось такі, з гіалуроном, ось такі Садуер, і зузу. Є поки що використовувати, аби тільки хотілося це робити. Ось так поставлю. Далі. Далі. Для шкіри навколо очей використовую ось такий кремушок Revuel Hemp Me тридцять п'ять мілілітрів, достатньо великий дуже об'єм. Є така наліпка. Крем для контуру очей з коноплею тридцять п'ять мілілітрів. Цей крем для контуру очей створений на основі олії, насіння коноплі холодного віджиму, щоб живити шкіру ідеальними поєднаннями омега шість та омега три. Для особливого захисту ніжної шкіри навколо очей. Крем також збагачений екстрактом алоє вера, маслом ши та олією солодкого мигдалю. Ось такий. Зараз покажу вам сам тюбик.
Ось такий тюбик невеличкий. Коли відкрила ще у вересні місяці, білого такого звичайного кольору. Дуже добре живить шкіру навколо очей, висвітлює шкіру навколо очей, зволожує добре, подобається, і зменшує зморшки мімічні, гусині лапки, якщо це є. В общем, подобається такий ось кремушок, використовую його на вечір, на ніч. А зранку використовую ось такий. Це рідкі такі патчі від Biocon, натуральний догляд, Eye Blueberry, гель під очі, рідкі патчі з вітаміном С проти зморщок і темних кругів, гідролат чорниці, гіалуронова кислота. Ось так виглядає сам тюбик. Я вже відкрила, використовувала, кому цікаво, можете все прочитати. Це також коробочка. І ось сам тюбик виглядає ось так. Також маленький, коли відкрила, і зранку я їх наносю. Це такий гель, достатньо густий такий, ось такий, прозорий, добре розноситься по шкірі, добре зволожує, вибілює, якось так її е, підтягує шкіру, шкіра така еластична, мені подобається. Треба зачекати, поки впитається, і макіяж наноситься дуже добре. Не скочується нічого, подобаються, непогані такі. Не скажу, що є ефект якийсь вау, ну непогані рідкі патчі. І далі на заміну, це те, що мені дали в подарунок у Єві, це ось такий кремушек колаген для шкіри навколо очей. Коли в мене закінчаться мої і гель або кремчик, я ось такий відкрию з колагеном двадцять грамів. Також є наліпка ось така. Ціна була дуже цікава, шістдесят гривень коштував, але мені його дали без, безкоштовно. Це крем для очей колагеновий, антивіковий, двадцять грамів. Зменшує видимість зморшок та гусячих лапок. Допомагає підтягнути, підвищити пружність шкіри, розгладити рельєф. Ось такий. Який тут тюбик ще не знаю. Ось, вау! Такий гарненький тюбик. Це така кришка? Чи воно якось должно зніматися? Може, це такий ролик? Та ні, якось воно не знімається і не відкручується. Мабуть, це просто така кришечка.
Угу. Прикольно. Так, буде гарненько стояти. М. Раніше від Sadoer не використовувала такі кремушки, тому буде цікаво. Так, далі. На день використовую ось такий крем для обличчя Eveline Cosmetics з вітаміном С. Указано, що можна використовувати і на день, і на ніч. Це мультирегенерувальна крем-маска з вітаміном С. Вирівнює колір обличчя, сповільнює процеси старіння шкіри. Об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Сама коробочка і сам кремчик. Тут його залишилось трішечки. Це скляна така пляшечка, це скло. Ось така. Коли відкрила, білого кольору, така текстура, як, як мус, вона так легко наноситься на шкіру. Дуже має такий яскравий аромат цитрусових, вітаміну С, ось щось таке. Дуже яскравий аромат. Тут трішечки залишилось, буду довикористовувати. Дуже подобається. Добре шкіру відновлює, підтягує, така шкіра еластична, зволожена, добре живить шкіру. Мені дуже подобається. Якщо є якісь такі шелушинки на обличчі, то цей кремушек дуже легко з ними справиться. Дуже добре зволожує. Подобається. На заміну тому кремушку купувала у просторі по акціях ось такий Біоаква Центела азіатська, п'ятдесят грамів також. Тут є наліпка ось така. Крем для обличчя з азіатською центелою п'ятдесят грамів. Крем зволожує та зменшує вікові зміни шкіри. Кому цікаво, можете все прочитати. Склад. Це у нас Китай, виробник. Тут дуже гарна баночка, я вже дивилася. Ось така баночка, це скляна баночка. Така якась матова, так гарно буде стояти. І є така захисна білого кольору. Густенький такий кремчик. Аромат, ну, якийсь такий свіжо-трав'янистий такий щось. Може, навіть водорослями якимось. Отакий аромат якийсь. Мабуть, центелою азіатською. Ну, коли закінчиться ось цей кремочок, будемо використовувати з центелою азіатською. Так, його поставлю.
На ніч використовую ось такий крем, купувала в копійочки. Ось такий, це мезоколаген від Ларене. Є наліпка, вже стерлася трішечки. Нічний крем саме для, для того, щоб наносити увечері. Склад кому цікавий, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ось такий. Також це коробочка. І сама баночка дуже гарно, ось така гарненька баночка. Це вже пластик. Ось такий. Сказано, що на ніч використовуємо. Дуже так гарненько стоїть на поличці, мені подобається. І ось такий крем. Він також добре розноситься, швиденько впитується, шкіра з ним така еластична, пружність присутствує, якось добре зволожує, живить шкіру і є таке легке таке сяйво шкіри, як шкіра відпочила, прям дуже подобається. Також непоганий крем, купувала в копієчки, по-моєму, дев'яносто дев'ять гривень коштував. І на заміну йому, це ж в Єві, купувала ось масочку подвійну і купувала ось такий крем. Садуер, це ось така ж сама серія, вони однакові, я так думаю. Ось така коробочка. Крем для обличчя колагеновий, антивіковий, сто грамів. Тут його ось такий. Тут уже велика така банка, це пластикова банка. Раніше не купувала такий. Також є захисна кришечка. Дуже такий густий. Пахне, ну, кремом якимсь, таким чимсь. Кремовий такий аромат. Ну і раніше такий не використовувала. Ну, його надовго дуже вистачить, цього крема, бо сто грамів, мабуть, і на шию, і на зону декольте. Така велика баночка. Буду використовувати. Так, зубна паста у мене ось така Афламед Sensitive. Зубна паста знижує чутливість зубів, запобігає появі карієсу, освіжає подих. Використовую її тільки я, сімдесят п'ять мілілітрів її тут.
Ось такий білого кольору тюбик звичайний, білого кольору сама паста. Мені подобається, паста непогана, але вона така дуже легка, дуже так легко відчищує емаль. Вона знижує чутливість, але також злегка так. І освіжає подих. Тут немає такого яскравого ментолу, м'яти чи ще щось такого. Легке таке освіження подиху. Далі на заміну ось таку Гімалая Sensi White. Це і для для чутливих зубів також, і для відбілювання. Ось таку прикупила в Єві із відбілюванням сімдесят п'ять мілілітрів. Також на заміну поставлю, коли закінчиться. Не відкривала. О, тут якісь частички такі, частиночки якісь голубенькі, білого кольору, навіть трішки такого, як жовтоватого. Аромат приємний. Дуже приємний такий аромат, свіжий. Думаю, буде хорошо відчищати мої зуби. Так, ставлю на місце. Так, далі. Моєї родини ось така паста, Простодент, сто грамів, міцні зуби, білі зуби та свіжий подих. три D White. Не пам'ятаю, де купувала. По-моєму, в копієчки я її купувала. Кому склад цікавий. Ось така ще. Сам тюбик виглядає ось так. сто грамів пасти. І вона така блакитно-біла. Ось така. Дуже добре піниться, добре очищує. Яскравий такий аромат. Смак теж такий ментолу, щось таке. Мені подобається, я також інколи її використовую. Подобається, непогана така паста. І бальзамчики для губ залишились. Ось такий бальзамчик, як тінт. Він залишає колір, купувала в копійочки. Ось такий легкий розовий колір, рожевий залишає на губах. І він довго так тримається, але при цьому вона добре захищає від холоду, від вітру, губи в гарному такому стані. Подобається. І є також бальзамчик такий прозорий. Прозорий від Lovit, сос Lip Бальзам з ес пе еф п'ятнадцять з пітаєю. п'ять грамів його тут, вже трішечки залишилось. Цей також добре захищає в холодну пору року, від вітру добре захищає, Зволожує, живить, подобається. Має приємний такий фруктовий аромат. І на заміну ось такий бальзам. Купила в копієчки його. Ось такий прозорий також буде без кольору. Аромат дуже приємний, це такі цукерки, льодяники, таке щось. М, да, приємний аромат. Ну і все. На цьому моє відео завершується. Хто додивився до кінця, я вам вдячна за те, що ви мене підтримуєте, підтримуєте мій канал. Кому подобається відео, залишайте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, а також не забувайте підписуватися на мій канал. І всім до нових зустрічей в нових відео.